Вітаю вас. Представтеся, будь ласка, скільки вам років і звідки ви?
Журавель Олександр, 34 роки, місто Полтава.
Як ви потрапили у військо?
Прийшов. <laughs> Доброволець. Перший день війни прийшов і мобілізувався.
А чому ви це зробили? Яка була ваша мотивація?
Війна. <laughs> Яка тут може бути мотивація? Я думаю, ну, по-іншому не може бути. Просто,
Ну, хтось каже, що захищає сім'ю, хтось каже дім, хтось каже країну.
ну це ж все відразу. Дім, країну і.
Розкажіть, будь ласка, чи був такий момент, коли ви пожаліли про це?
Ні.
Ви думали про те, що було б, якщо б ви не пішли у ЗСУ?
Так. Типу, що було б?
Так.
Ну, я б не почував себе нормально.
Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення?
Ветеринаром працював на фермі.
Головна ваша мотивація в житті?
Жити. Жити і насолоджуватись життям, не знаю, мабуть, так якось.
Розкажіть, будь ласка, як ви отримали поранення?
Поранення отримав недалеко від Соледару. Да, недалеко від Соледару. Була евакуація бійця. Ну, чекали на евак. Почався мінометний обстріл і все. Прилетіла міна недалеко від мене поруч. І все. <laughs> Не фартануло, скажімо так.
Хто був для вас найбільшою підтримкою весь цей час?
Так, це ми не будемо ще. <laughs> Є нюанси. Друзі, сім'я.
Україна після перемоги. Яка вона?
<laughs> Втомлена. Після перемоги і після часу, ну, я думаю, яка, як би це правильно сформулювати, країна після перемоги, як і більшість країн, які пережили щось страшне, адекватна, смілива і така, що не дасть себе образити знову ні чужим, ні своїм.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Самоусвідомлення, розуміння, що ніхто нікому нічого не дасть просто так. Що якщо ви хочете, то треба боротися за своє. І тільки тут ви дійсно комусь потрібні.
У медалі дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Що дала?
Війна дала багато класних друзів, і війна так само їх забрала, і як фізично, як і, можливо, типу, морально.
Чого зараз не вистачає війську? Що підсилить нас?
Людей не вистачає. Ну, людей, я думаю, більше за все людей.
Чому ви прийняли рішення після поранення повернутися на службу, адже ви могли не робити цього?
Бо там класно. <laughs> Ну, там це важко, так, це як хтось любить підійматися на гори, щось там, перепливати океани. Я вважаю, це щось таке саме. Це як перебороти щось неймовірне в себе. Це, <laughs> як казав, да, так, типу Ніцше, це як піти до сверхчоловіка. Щось таке.
Ви у майбутньому, як ви себе бачите і що вас оточує?
У майбутньому, ну, якщо після закінчення війни я себе бачу прикольним дідом, який буде сидіти і розказувати байки. Оце все. <laughs> Це я щось таке хочу, да.
Бажаю, щоб ваше бажання здійснилося.